І так, всім привіт. Сьогодні хочу поділитися досвідом володіння китайською відеокартою, а точніше R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт джі ді ар п'ять пам'яті. Купував я її тринадцятого листопада, приїхала вона мені буквально за двадцять днів, тобто в грудні вона вже в мене була. Купував я її на той час за шістдесят шість доларів, скрін де з'явиться на екрані. І я хочу поділитися досвідом з семимісячного володіння цією картою. А повірте, в мене є що про неї розповісти. Карта в мене від бренда Nvidia, нібито правильно прочитав. Також карта має двісті п'ятдесятишестибітну шину, що доволі непогано навіть на нинішній час. Також вона потребує восьмипінового конектора питання, але я використовую її через шестипінний конектор, так як в мене немає восьмипінового, а переходника я не хочу використовувати, тому так. Також Nvidia змінила дизайн карти і зараз вона виглядає набагато крутіше, ніж ту, що я купляв. І давайте глянемо на мою карту, яку я не обслуговував сім місяців, яку я навіть не розкручував, коли купував. І ми бачимо, що карта має трішки пилу, але за сім місяців це доволі нормально. Дизайн цієї карти не самий гірший серед серії R X двадцять сорок вісім S P. Даже можна сказати, що один з найкращих. Ну, як для мене насправді. Але якщо в мене був би вибір між теперішньою, яка в мене є зараз карта, і новою, то я, звісно, би вибрав нову, так як вона мені більш імпонує. Я предлагаю заміряти теперішні показники температури, а після того, як почистимо карту, заміряємо, наскільки температура змінилась. Заміри температури я буду проводити у грі Watch Dogs Legion, так як гра нова і вона доволі нагружає нашу карту. І буквально п'ятнадцять минут гри, і ми отримаємо сімдесят один градус. Що насправді для R X п'ятсот вісімдесят нормально, але якщо ми почистимо карту, мені кажеться, що показники трішки зміняться. І давайте тепер розбирати карту. Карта закручена на чотири вінтика. Тому давайте розкрутимо і глянемо, що сталося з термопастою. Ну і ми бачимо те, що термопаста не зовсім свіжа. Зараз увімкну світло і більш все наглядніше покажу. Термопаста на відео виглядає свіжо, але насправді це не так. І ось, до речі, наглядний примір. І розібравши карту, я замітив модель джі пі ю, що мене насправді здивувало, так як вони постійно стирають моделі чіпів. І коли я пробив цю модель джі пі ю, я дуже здивувався. Да-да, від п'ятсот вісімдесят не п'ятсот сімдесят, а п'ятсот вісімдесят.
І я скільки передивився відео перед тим, як купляти цю карту, і ні в одної людини не було від R X п'ятсот вісімдесят. Попадалися від R X чотириста сімдесят, від R X п'ятсот шістдесят, від R X п'ятсот сімдесят. Ну, від R X п'ятсот вісімдесят це перший раз насправді, що доволі приємно для мене насправді. Так як, можливо, це перший випадок на цілому ютубі, де китайці прислали R X п'ятсот вісімдесят під видом R X п'ятсот вісімдесят двадцять сорок вісім S P. Також хочу сказати про графічний процесор те, те, що він виглядає доволі круто, і насправді вони більш у шатному состоянні приходять. Також хочу сказати про чіпи пам'яті. Вони виглядають доволі круто і нібито по моделях вони зібрані як з двох карт. У відеокарти нормальні термопрокладки, тому я оставлю їх. Ладно, предлагаю замінити термопасту і збирати її назад. Термопаста в мене K P T вісім, про неї я сказати нічого не можу, так як всі про неї знають. На цьому моменті хочу сказати те, що лише термопаста під давленням просто видавиться, тому не потрібно писати коментарі те, що я багато намазав. На даному моменті хочу сказати те, що відеокарта повністю обслужена і зібрана, тому давайте її втикнемо в комп'ютер вже. І так, втикаємо її в комп'ютер, закрутимо її вінтом, це обов'язково. Також не забуваємо підключити шість пін коннектор або ж вісім пін коннектор. І також H D M I кабель. Ну, в моєму випадку це H D M I конвектор. Ну і звісно вмикаємо комп'ютер. А також не забуваємо глянути, чи нормально відеокарта оприділилася. В моєму випадку я зробив це за кадром. І бачимо, що все good, тому можна глянути, наскільки змінилась температура. Watch Dogs Legion. Після спустя тридцять минут гри я замітив максимальну температуру, це шістдесят вісім градусів. Тому можу сказати впевнено те, що ми скинули три градуси. Ви скажете мало, але все одно для відеокарти на три градуса менше, тому їй буде легше і комфортніше. А, да, і кстати, Watch Dogs тестується в високих настройках і Full H D розрішенні. І отримаємо ми стабільних п'ятдесят F P S, що доволі непогано, і все ж бувають фрізи, але це із оперативної пам'яті, так як її використовують по максимуму.
Forza Horizon чотири Full H D і ультра настройки графіки. І бачимо стабільних шістдесят F P S. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla. Запускаємо бенчмарк і бачимо стабільних сорок F P S при Full H D та високих настройках графіки. І так, давайте, як завжди, плюси та мінуси. Також вона візуально доволі приємна, що також я можу записати як маленький плюс. І, звісно, ціна та потужність, воно все відповідає дійсностям. Насправді, думаю, що ви кращу карту за такі гроші точно не знайдете, тому, блін. Але є нюанси, звісно, як ж без них. І давайте, значить, якщо ми вже про плюси поговорили, давайте про нюанси. Перший мінус — це те, що вона не працює у мене чомусь з другим монітором, вона, вона просто під'єднує, від'єднує. Ви це на екрані десь бачите, як насправді це виглядає. Це самий жирний мінус, який просто може бути. Другий мінус — це те, що ви можете купити, і вона може проробити як місяць, так і шість років. Все буде залежати від того, яка вона до вас прийде. Може, звісно, повести, як і мені, і у вас буде шикарна карта за таку ціну. А може приїхати кирпіч. Тому я вас попередив, тому не треба буде писати в коментарях, що о, я по советах в тебе купив. Також ще один мінус — це шум вентиляторів, а він доволі сильний, повірте. Зараз я вас десь поставлю мікрофон в корпус і ви все почуєте. Це шум без нагрузки, а це шум з нагрузкою. І я думаю, ви все зрозуміли насправді. Насправді, карта за ці гроші доволі шикарний варіант. Але якби точно знати, то що вона приїде сто відсотків в робочому состоянні, сто відсотків пропрацює довго та щасливо, це просто б за таку ціну не було ні одного б конкурента. Але маємо те, що маємо. Так то більше мінусів по ній нічого толком немає. Якщо бажаєте, за двадцять лайків я можу вставити ссылку на продавця, в якого я купував. Я думаю, це буде рівноцінний обмін, так як отзиви там доволі позитивні. А, і кстати, да, хотів показати, як відеокарта працює з двома моніторами, але походу не зможу, так як я не знайшов другого конвектора. Тому думаю, коли знайду, загрузю відео в YouTube Shorts. Тому якщо хлопанете, хто знає насправді, як рішити цю проблему. У мене нібито вже немає що сказати про цю відеокарту. Ще раз повторюсь те, що ви купляєте відеокарту на свій страх та ризик. Тому, якщо мені нічого не пишіть, я нічого не знаю, я вас попереджу насправді. І дякую всім за перегляд, до скорої зустрічі.